Ні, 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 ні. Були в Києві і сиділи ось на Нивках. І чули ці вибухи, Бучі, Ірпінь і все на світі. Нікуди не виїжджали.
Да, виїжджала на початку саме на 3 місяці, бо, ну, був страх такий, невідомо, що могло статися. Але я все одно не хотіла там виїжджати. І коли з'явилась змога тільки повернутися, то я одразу <laughs> повернулася.
Пані?
Ні, я була тут постійно.
А чому? Чому не виїжджали?
Ну, мабуть, не було такого бажання і думаю, тут більш я була як допомагати могла більше, чим десь я поїхала.
Ні, за кордон не виїжджав, ну, тому що, ну, закриті ж кордони зараз.
А якби мали змогу?
Якби мав змогу, ну, тут, чесно, на початку війни якось не хотілося. Потім, ну, була така думка, але зараз я думаю, щоб я не поїхав.
По-перше, не виїжджав, якби не сильно то й планував, навіть якби була можливість. А по-друге, ну, і немає такої можливості у мене. Але, в принципі, ні, планів не було. Така ситуація, потрібно і економіку нашу піднімати, якби за нас так і тілом, і душею лягають, а ми не маємо тікати, як на мене.
Пані?
Ні, я не виїжджала і не планувала.
А чому?
У мене не було бажання, скажімо так.
Дети поехали, ну, они молодые, но а мне то. Я, как говорится, в эшелоне. Если будет тяжело и грустно нам всем, и придется брать оружие и идти защищать свой дом, родину.
Я ждав, що мене призвуть, але старий, не беруть в армію.
Виїжджала до сестри з внучкою літом тільки для того, щоб оздоровити внучку.
Не виїжджала, була весь час в Києві з самого початку, з лютого народжувала в Києві на початку березня. Зараз буде вже скоро рік дитині.
Ні, навіть не розглядала це питання. Ну, не знаю, може, така натура.
Домосід,
Та ні, домосідка, ну, как бы страну свою, не знаю.
Ні, не виїжджала. Я була цілий час в Києві.
А була така думка виїхати?
Ні, не було. Я не хотіла нікуди їхати. Там не дуже, думаєте, там що краще, як в нас? Там не краще.